Добрий день, любі малята! Вітаю вас на занятті з ліплення. Малята, у нас на дворі з вами рання осінь. Вона майже нічим не відлічається від літа, але ранки вже стали прохолодніше, вдень ще спекотно, а ночі теж стали більш холодними. Але все одно навкруги ще все і зелене, а на клумбах квітнуть дуже багато квітів. І ось у вересні місяці на клумбах почали розквітати квіти, які називаються айстри. Це більш осіння квітка, яка починає квітнути десь з самих кінця серпня і може квітнути аж до самих холодів, до морозів. Це дуже гарна, дуже красива квітка, і яка має, малята, дуже багато кольорів і відтінків. Вона може бути як від білої до самої-самої темної, темної, майже чорного кольору квітки. Це дуже гарна, красива квітка. Вона схожа трішки на хризантему. Чим вона схожа? Давайте ми з вами розглянемо її трішки детальніше. Малята, погляньте, ось ця квітка айстри, вона схожа чимсь на ромашку. Так, але у ромашки більш широкі і більш закруглені пелюстки. Бачите? Серединка жовтого кольору. І зверніть увагу, на що схоже, на яку геометричну фігуру схоже пелюстки. Так, це видовжений овал. Так, малята? Так, дуже добре. Малята, погляньте, а ось це теж квітка айстри. Бачите, але вона повністю, повністю заповнена пелюстками. Тобто у неї є серединка. Якщо роздвинути руками серединку, ми побачимо там жовту таку середину з маленькими-маленькими пелюсточками. Але, бачите, пелюстки фіолетового кольору, вони повністю закрили, і вона вважається нам на вигляд така, як шар, як повністю заповнена квіточка. Тому, малята, сьогодні на занятті я пропоную вам зробити ось таку квітку айстри. Зробимо? Тоді до роботи. Малята, сьогодні нам для роботи знадобиться, подивіться, пів аркуша ось такого помаранчевого картону. Це буде фон, на якому ми будемо з вами робити нашу айстру.
Чому помаранчевий? Бачите, я взяла ось такий, він трішечки тут темніше, тут світліше, тому що у нас з вами осінь і осінній колір – це ось такий жовто-помаранчевий або помаранчевий. Тому я взяла ось такий піваркуш картону і теж вам пропоную. Пластилін нам знадобиться, подивіться, зеленого кольору, тільки темно-зеленого, малята, тому що у нас осінь, і стебла наших квітів, вони вже мають такий темний більш забарвлення, тому треба брати пластилін ось такого темного зеленого кольору. Серединка нашої квіточки буде жовта, тому я взяла жовтий пластилін, а сама квітка, пелюстки нашої квіточки будуть ось такого фіолетового кольору. Ви можете взяти для пелюсток або для серединки любий колір, який вам до вподоби. Ми ж з вами тільки ось розглянули декілька квіточок, які були різного кольору, але це була одна й та ж квіточка айстра. Тому дивіться, я приготувала фіолетовий для пелюсток, зелений для стебла і жовтий для середини. Тож починаємо нашу роботу. Спочатку ми беремо жовтий пластилін. Кладемо на долоньку, він у нас уже м'якенький, да? Зараз ще не холодно, тому пластилін ми трішечки розім'яли, поклали на долоньку і катаємо ось таку кульку. Так, малята, тому що ми використовували ось такі колові рухи. Так? І тепер дивіться, квіточку, ось у нас десь середина аркуша, і ми трішки вище середини наклеїмо ось так і розплющуємо нашу кульку, зробивши з неї коло. Далі, малята, я буду не закінчувати саму квіточку, але нам треба зробити стебло. Для цього ми беремо доволі таки великий шматочок зеленого пластиліну. Якщо він у нас цупкий, ми його розминаємо, розігріваємо ось так руками. Да? Потім що ми робимо? Ми кладемо його на дощечку і катаємо тоненьку-тоненьку ковбаску. Тоненьку. Ось так. Тому що стебло нашої квіточки, воно повинно бути дуже таке тоненьке. Так? Ось так. Ось. Дивіться, ми розкочуємо.
Ось так розкочуємо. Якщо воно буде задовге, малята, ми його зможемо з вами коротити. Подивіться, ми його ось приміряли, ми бачимо отак от. І тоді стекою ми просто його з одного краю заточимо. І ось тут відрізали, трішечки розкатали край, щоб тут був тонший, ось так. І наклеїмо ось так зразу стебло. Бачите? Знизу трішки товще, зверху трішки тонша ковбаска у нас вийшла. Ось так. Якщо можете і трішечки вигнути, якщо забагато. Так, малята, але у квіточки айстри ми пелюстки бачили, бачите, що вони такі закруглені. Ось ми залишок ковбаски, бачите, з'єднали, а потім приклеюємо. І ось так розплющуємо. Тоді зробимо ще маленький шматочок пластиліну, мабуть, трішки більше. Знову ми катаємо ось таку ковбаску, да, невеличку, для того, щоб зробити ще один листочок на нашій айстрі. Знову, дивіться, ми з'єднаємо ось так, трішки вище його і розплющуємо. Розплющуємо. А тоді що ми робимо, малята? За допомогою стеки ми вже з вами робили. Ми можемо наш листочок ось так зробити, ось такі прожилки на листочку. Бачите? Ось так. Ось. Ось так у нас буде листочок. І ще ми можемо трішки зробити ось так. Подивіться. Ось так. Потикати трішечки серединку, щоб вона була ось така, начебто махрова. Так, далі ми тепер будемо вже доробляти саму квіточку. Що ми робимо? Ми беремо пластилін, я беру фіолетового кольору, теж розминаю його, щоб він був. І, малята, далі я теж катаю ковбаски. Як можна тоншу ковбаску, тоншу вона буде. Бачите, ми її катаємо, катаємо. Ось так. Ось. Ось так. Якомога тоншу, тому що пелюстки на нашій айстрочці, вони тоненькі. Тонко-тонко, ось таку, бачите?
Ось так. Ось. Якомога тоншу. Ось така у мене вийшла тоненька. Потім ми беремо стеку і відрізаємо. Дивіться, спочатку ми робимо такі трішки довгі, довгі, але намагайтеся зробити їх однакового розміру. Якщо трішечки, бачите, ось у мене ця довга, ця коротша. Я просто можу коротшу трішечки розкатати. Що ми робимо? Дивіться, ми ось так приліпляємо наші ось пелюстки. Бачите? Ось так. Їх треба, малята, буде зробити багато, багато. Так. Ось це, бачите, ця буде закоротша, і ми її дорозкочуємо, щоб вона була того розміру. Потім ми беремо ще, можна отак відірвати, розминаємо і знову катаємо ковбаску. Так, зробили ковбаску довгу, знову нарізали ось такі частиночки, бачите? І продовжуємо це робити ось так. Бачите, у нас малята, ми не дуже притискаємо, щоб вони не дуже розплющувалися, наші пелюсточки. Так, ось заповнюємо. Далі знову беремо і розкочуємо ще ковбаску. Ось так, розкатали ще, але тепер, малята, ми трішечки коротше робимо, чим робили попередні. Бачите, я ось такі роблю. Дивіться, а тепер ми трішечки заступаємо на серединку, і між тих пелюсток у нас будуть ось ці. Бачите, ми рядочок можемо зробити ось таких. Бачите, у нас заповнюється простір ось такими чуть коротшими. Знову закінчилися ми. І вони, дивіться, я їх не притискаю, малята. Дивіться, вони трішечки як у повітрі. Знову розкочуємо ковбаску. Ось так розкатали ще ковбаску довго. Бачите? І знову ми нарізаємо, але не дуже великі малята, вже менше за розміром, тому що ми задні квіточки, пелюстки, які були у нас, ми робили довшими, щоб їх видно було, а чим ближче до серединки, тим будуть менше. Дивіться, ми заповнюємо простір, бачите, там, де нема, але вже на жовту серединку пластиліна ми клеїмо, ось, бачите, пластилінову. Ось так.
Ми не будемо повністю закривати серединку, але ми наклеюємо пластилін, малята, ось бачите, на серединку. І там, де у нас є прогалинки, ми туди робимо ось таку, ось так. Бачите? Але оці края я не притискаю, я тільки там притискаю, де вони на середині. Дивіться, тоді ми стекою можемо підрівняти, щоб у нас серединка була більш рівніша. Бачите, що я роблю? Ми так ще з вами не робили. Бачите, пластилін ми підрівнюємо. Ось так. Ось така серединка у нас з вами вийшла. Ось така гарна айстра.
Малята, погляньте, ось така гарна квіточка айстри вийшла у мене. Сподіваюся, вам не складно було сьогодні робити. Давайте ми з вами пригадаємо, які прийоми ліплення ми з вами сьогодні використовували. Спочатку ми з вами що робили? Так, ми катали кульку, да? Круговими коловими. Тоді ми його що робили? Розплющували. Дальше. А пелюстки, стебло і листочки, з чого ми робили? Так, ми розкочували з вами тонку ковбаску і потім уже робили інші елементи. Я дуже хочу побачити ваші роботи, тому що мені цікаво, які ж айстри у вас вийшли, якого вони кольору. А я бажаю всім гарного настрою і прощаюся до побачення, до наступних зустрічей.